Доброго ранку! Всім привіт із Хмельниччини. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Я вже пробіглася зранку по садочку з, кажуть, з філіжанкою кави, так гарно звучить. Ні, кава не для мене, <laughs> для мене чай. Я поціновувач саме цього напою. Але помітила, що ось є такі ділянки, які залишилися, по суті, без змін. Ось, здається, середина майже листопада, а тут все одно ще гарно. І ось такі рослинки потрібно брати до уваги і намагатися все-таки, щоб так виглядало. Ну, вісімдесят відсотків потрібно все-таки на них звертати увагу, а вже двадцять відсотків підсаджувати те, що вирізається і зникається. Ось ця частинка декоративна завдяки жимолості шапковій. Ось як вона виглядає гарно, бачите? Завдяки просу, ну, воно тільки посаджене лишень, але все одно, навіть коли воно вже набирає осіннього забарвлення, тримає оцю повітряність. Гейхери, які вічно зелені, туєвик, який також є вічно зеленим, і армерія. Погляньте, рослинка, яка взагалі не потребує нічого. Гарно множиться, ось тільки посаджено влітку прям. І як же гарно бордюрчик ще навіть квітує. І так гарно теж шиловидний флокс, але його потрібно після квітування обрізати, формувати таку гарну куртинку, от тоді він встигає до зими набрати такого свого піку декоративності. Ось бачите, там ще одна гілочка якась, котики, певно, видерли. І тоді так виглядає частинки саду без змін, по суті, без змін. Ось ця частинка, ця маленька клумбочка теж без змін. Як було усе влітку, і я там, звісно, така <laughs> в капюшоні. Холодно, дуже холодно. Сьогодні навіть такий, ну, слабший заморозок, ніж був вчора, але все-таки є. Ось дивіться, завдяки кому така ще краса тримається. Ось горизонтальний кизильник з ягідками вже, і зелень його гарна. Вон тільки що стала ногою, бачите. Це у нас Це у нас ґрунтопокривна, е- квітує таким синеньким. Підпишу. Бруслини виглядають на ура і так триматися будуть. Знову ж той самий флокс шилоподібний, юка. Знаю, знаю, що, можливо, буде, буде агресором, але тоді вже будемо дивитися з часом. Поки що вона свою функцію виконує на ура. Ось тим'ян повзучий. Я його підстригла трішки, він знову такий гарний виглядає. Ну і, звісно, хвойні. Ось вам ялівець ґрунтопокривний, Blue Carpet, прекрасно. Сосна гірська теж суперово виглядає. І навіть ось те, що я формую з бруслини, воно, певно, переїде в інше місце, бо в мене там є задумка така, але поки що свою функцію тут. А тепер хочу вас запитати, порадьте мені. Мені порадили, ну дійсно, з таких вже, знаєте, використаних джерел, з досвіду, як гарно позбутися слимаків, без шкоди рослинкам, і тваринкам, і, і діткам. Потрібно змішати пів кілограма муки з трьома ложками залізного купоросу і додати будь-який, розмішати чи соком, чи кефіром, чи, ну, якимось таким кислим, скажімо так, таким розчинником. І замішати таке консистенцію майже як тісто і розкласти. Кажуть, ну, працює на ура. Але мені цікаво, ось зараз, в даний момент, ці слимаки вже його їсти не будуть, вони вже йдуть у зимову сплячку, ефекту не буде, чи можна все-таки розкласти. От кажуть, коли, наприклад, декілька разів розкладаються по ділянці, їх взагалі просто не стає. Ну, через декілька таких прийомів. Ну, думаю, знаєте, залізний купорос це є якраз для рослин дуже добре. Ну, тобто нічого тут шкідливого немає. Можна таке спробувати. Ну, бажаться, що працює. Ось погляньте, як гарно в'яз із гейхерою. Теж в'яз стоїть ще зелений, навіть не думає абсолютно, що то потрібно вже скидати листя. Ось бачите, який він довгограючий. І тут теж завдяки тому, що ще медунка тримається, ну вона відімре, звісно. Знову той самий флокс, падуб.
Осока, яка є вічно зеленою. І, до речі, ось листя цього дзвоника білого, воно теж залишається вічно зеленим. Ну, дерен вже скинув листя, але прикрашає своїми червоними стовбурами. І знову виходить діляночка тут абсолютно не міняється. По суті, як було, так і залишається. Нічого тут не відмерло. Ну, єдине, що тут аліуми посаджені, <laughs> то їх давно вже немає. Ось так. І ось ця діляночка не змінюється. Ця пуповка так і залишається такою. Ну, чи це полин такий, якщо чесно, я вже сумніваюся, тому що я вам називаю його як. Щось бачила те і те мені схоже. Ось так, е, очиток триколор, бачите, він на кінчиках кожного пагона, оці трояндочки триколірні. Він так і тримає, і ще плюс того, потім він буде відновлюватися з кореня. Ось, як ще гарно вівсяниця тримається зелена, знову вічно зелена очиток ялиночка і Еріка. А Еріка, до речі, вже починає квітувати. Погляньте. У мене того року вона десь в грудні, а цього року вже взагалі в листопаді Еріка вже починає свої перші квіточки розпускати. І Марс, доброго ранку. Теж нюхає квіточки і живучка, яка теж серед білого каміння досить ефектно ця чорна атропурпурео виглядає. І ось так ще цей куточок теж милує око. І буде милувати. Ось уже листя показує садовий цикламен осінній. Доквітає там ще одна квіточка, ні, ще є бутон. І лізуть ось ці такі гарні кольорові розмальовані листочки. Ось це з однієї цибулинки за сезон. Тобто тієї осені було посаджено. І ось, бачите, як наросло. Доволі вони такі швидкоростучі, як на мене. Ну, малесенькі, звісно. Але ж на дворі вони, бачите, руки брудні, бо трішки розгорнула листя. У мене тут ще листопад триває. Найкращий варіант все-таки замовляти в людей таких перевірених. Не порівняється матеріал посадковий з магазинами. У мене мало зовсім було е, мороу осоки, і я замовила, бачите, ще саджанці таких ось аж один. Бачите, як запаковані гарно. Два, три, чотири. Ось такий на одну точку зросту у магазині буде коштувати вам вісімдесят гривень. Подивіться, які гарні саджанці, поділити їх ще можна і можна, коштують тридцять п'ять.
Крім того, ще замовила, так вже замовляла осоку, то я коли замовляла в цієї жінки, теж її показувала на каналі. Підпишу вам, Лілія Дячок, здається. Сісюрінхіум. Сісюрінхім, так правильно? Сісюрінхім. От то назва, я вам чесно скажу, таке синеньке моноквітне. Я на нього давно подивлялася, але знову подивіться, ось на тридцять гривень вам можна ще розділити і розділити, яка поділка. Далі я хотіла на свою, це котячі лапки білі, ось таке воно сизим листям, ґрунтопокривне і гарно так квітує. Теж подивіться, яка поділочка гарна. То ще крім того, ну лілію вже забрала, бачите, не лілію, а калу ще. От тоді я розповідала вам, що дівчина мені ще калу прислала садову, не білу, а такі ось ці кольорові кали. І ще в подарунок на перстянку. Ну, який колір, не знаю, запитаюся, у мене теж з насіння я їх вирощувала, подобаються вони мені. Ви уявіть, от що замовила, яке прийшло ще. Та ще й два подарунки. Ну, це взагалі люди, знаєте, широкою душею. Я кажу, неодноразово замовляла в цієї дівчинки. І все-таки думала не знімати цю, я розпакувала все. Але потім думаю, хай люди знають все-таки в обличчя тих людей, які дійсно творять красу і діляться з нами. І вони є щедрими. І ти щедрий дуже, і ти дуже твориш красу. Ну, без тебе ж ніяк. Ну, подивіться, який він. Яка ця краса. Шерсть гарна на зиму брався в кожушок. Ось такі новиночки ще, міні-міні.